Всім доброго дня! Сьогодні четверте травня дві тисячі двадцять четвертого року і перед вами огляд садочка фундука. Ну, садочка або точніше одного рядочка фундука. Тут в основному дерева, яким пішов п'ятий рік, але є підсадка, яким пішов третій рік. Це ось молоді деревцята шедевра. Це корончатий або пирожок. Такий розлогий штамп низький. Це ось хале на п'ятий рік від посадки. Уже зробив е, підпригинку саджанців. Не пригинаю повністю, бо ще тут недалеко річка, десь буквально метрів триста-чотириста. Можуть бути ще заморозки, тому що сьогодні було плюс три на градуснику. То ще страшнувато, нехай ще побудуть в такому положенні. Але підпригнув для того, щоб було і легше на наступний раз, і щоб деревину не било листя. Ось були, це на тому тижні я зробив. Вон листочки і гілочки, ось пошкодження є. Це каталонський. Це ще один каталонський. Такий розвиток в нього. То вже гілочки десь сім, ну, де п'ять сантиметрів. Ось шедеври. Шедеврів е, сильніший розвиток, звичайно, вже. І зав'язі вже добре, гарно видно. Зараз, якщо знайду, що сфокусується воно. Так зразу і не знайдеш на камеру. От. Зараз, якщо вийде показати. Ну, таку вже вони мають. Ось також поряд. Такий вже розмір мають, тобто їх вже видно. На камеру, звичайно, не дуже ще видно, ну, але вже видно. Це також шедевр.
На ньому в тому році саме більше десь до сімдесяти горішків було. Це я їм також пішов п'ятий рік від посадки, п'ятий рік вегетації. Хто як каже. Тут також зав'язів достатньо в цьому році. Тут вони, може, ось, по крайній мірі, трішки навіть більші. Зараз буду проводити другу обробку фундука від хворіб і шкідників, тому що я в цьому садочку буваю десь раз в тиждень приблизно. У батьків знаходиться на вихідні такі зав'язі. Ну і далі тут шедеври. Обробку буду проводити такими препаратами, як Хорус Енджі і плюс прилипач Квантум. Ну, це я з прилипачом в цьому році перший раз працюю. Раніше робив без нього. Спробую з ним. Якщо сподобається, то е, більшу літру чи скільки куплю прилипача. Це ось гале. Цей, звичайно, високий вже. Такий не достаю десь три метри приблизно висоту. Ну, зав'язі ще тільки-тільки от такий, якщо видно, ну, дуже ще дрібненький, ну це одна з більших, а так взагалі тут їх ще не дуже видно. Це ще один шедевр. Це також шедевр, ну але це на два роки молодший. Ось червонолисті в мене тут. Це сирена, напевно, що, ну але ще на цьому горішків не було. На цьому в тому році я показував, що то була зав'язь і дев'ять горішків. Трішки маленький, його птахи трішки пошкодили в тому році. Особливо, особливо в цю сторону він не дуже росте. Ну, але добре, що все добре. Попробую, спробую з нього також одну гілочку пригнув. Це шедевр, тут ще червонолисні, сирена. Цей не плодоносив ще, тут також сирена. Добре, дякую всім за увагу.